Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Я вас дуже рада бачити тут. Цей влог, а це саме новий влог, вам не здалось, ми почнемо з народних співів. Можливо, когось здивує таке рішення, але нещодавно я ходила слухати веснянки, і я в повному захваті, мені дуже сподобалось, трошки там познімала, щоб поділитися з вами, власне, ось у цьому влозі. Тому зараз трошки послухаємо краси. Взагалі я обожнюю народні співи, і після кожного такого концерту, після кожного виступу я думаю, ну все, зараз я точно піду і також запишусь на співи, і буду, можливо, в якомусь хорі співати. Мене це захоплює. І от це той момент, коли я вдячна Всесвіту, що я українка, що я можу бути дотична до такої краси. Це настільки гарно, це настільки автентично, це настільки наше і про нас. Повний захват. Тому давайте зараз хвилинку послухаємо веснянки.
Принесла старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. А матуся вийшла, вийшла, та віночка зняла, зняла, та віночка зняла, зняла, та й не любові дала.
З музичним вступом закінчили, і зараз саме час розказати вам декілька своїх вражень про детектив Артура Гейлі. Я показувала цю книжку в минулому влозі, тому що я її якраз тоді придбала на свій сертифікат сенсу, і я вже прочитала, майже все. Мені залишилось сторінок 200, я вже зараз на 450-й. Я маю дуже змішані враження від цієї книжки. З одного боку, тут стільки всього, тут Гейлі вмістив просто все, що зміг. Тут не про одну поліцейську справу, а про дуже багато, багато різних історій з роботи поліції. Тут все дуже детально описується. Я не знаю, можливо, для 97-го року, коли ця книга була написана, точніше видана, можливо, це було щось супер-пупер нове, як там проходять розслідування, як поводяться поліцейські на місці злочину, як там беруться відбитки пальців і все таке. Але після тієї кількості кримінальних серіалів, які я подивилась, для мене це все вже давно не нове, і я не скажу, що мені це дуже цікаво читати. Мені трошки нудно, признаюсь чесно. Очікувалось більшого від цієї книги. Оця загадка, про яку ми читаємо в анотації, про те, що один серійний вбивця викликає до себе сержанта поліції перед стратою і в чомусь йому там зізнається, і цей поліцейський в шоці. Це лише супер-пупер маленька частинка цієї книги, і я вже навіть не впевнена, що фінал цієї історії мене може вразити і щось прям таке нове і неочікуване принесе. Not sure. Не знаю я, що на мене чекає. Поки що Скажімо так, непогано, але не найкраще точно, що я читала у Гейлі, точно не найкращий детектив, який я читала. Що мене особливо злить в цій книзі, це те, наскільки тут потужний male gaze, наскільки прям відчувається, що цю книжку писав чоловік. Я не пам'ятаю, чи було таке в попередніх книжках Гейлі, які я читала, можливо, я вже забула або не звертала увагу, що тоді так сильно, але тут просто кожна жінка, яка вводиться в історію, кожна персонажка, вона настільки об'єктивізована, вона описується з перших же сторінок як приваблива молода жінка, струнка жінка. У неї були такі груди, вони були так близько до сержанта, він міг їх торкнутися. Щось там про те, як сексуально виглядає поліцейська форма на жінці. І такого настільки багато, це просто буквально про кожну жіночу героїню. Багато питань у мене до цього, дуже сильно мене це тригерить. Можемо зробити знижку на те, що це кінець 90-х, тоді ще не так багато говорили про це. До речі, цікаво, що Гейлі підіймає в цій книзі і питання гомофобії, наприклад, питання домашнього насильства, і в цих моментах у нього доволі адекватна позиція, адекватне сприйняття. Але що стосується жінок і об'єктивізації жінок, щось поки що він не розібрався, на жаль, тоді. Мені не подобається головний персонаж цієї книги, хоча він начебто такий позитивний, і всі його люблять, всі його хвалять. От теж його ставлення, наприклад, до його дружини, що він сприймав це як належне, що він може її зраджувати. І протягом цієї книги він пару разів задумується, а чи не зрадити її ще раз. Немає глибини в цій книзі, немає глибини в персонажах, вони всі доволі такі поверхневі, не дуже цікаві. Хоча тут дуже багато персонажів, вони доволі різні, але я особливо нікому не співпереживаю, ні з ким не можу себе асоціювати, і якось мені трошки на них всіх все одно. От, не можу сказати, що прям дуже погано, але мої очікування не справдились. Це, ну, не найкраще, що я читала останнім часом, скажімо так. Дякую КСД, що хоча б виправили помилки, які були там в перекладі чи в редактурі, я не знаю, що хоча б це можна читати в нормальному перекладі, бо якщо би я ще бачила там якісь крінжові моменти перекладу або редактури, я би, напевно, це не читала. Отак. Ну що ж, піду дочитувати решту 200 сторінок.
Робить. <laughs> Найбільш awkward розпаковка. АСМРчик. Трошки пупирочки. І ось таку книжку. Моя перша покупка книжкова з OLX, до речі. Будемо з подружками читати на наш міні-клуб. Отак. Гарно. Чи знаю я, про що ця книжка? Абсолютно ні, але є інформація, що вона буде сумна. Ну так. Знайшла в кав'ярні отаку книжку, і хто би сумнівався? Хто би сумнівався? Вже би не виносили на обкладинку це. Позорисько. Дочитую «Бомжів Донбаса» на пейзажній алеї. Дуже спокійний, хороший вечір. Слухаю пташок. Ну, не дуже гарно, але тут гарніше. Сподіваюсь, вам чутно пташок. Привіт, друзі! Сьогодні такий туманний, трохи меланхолійний день. У нас тут така cozy атмосфера. Зібрались ми сьогодні для того, щоб послухати мої фінальні враження від детективу Артура Гейлі. Я вчора дочитала цю книжку, і мені є що сказати насправді. Я не очікувала, що моя думка якось сильно зміниться, коли я дочитаю останні 200 там, чи 150 сторінок, але насправді є що розказати. Оці останні десь приблизно 200 сторінок якраз були найкращими в цій книзі. Мені насправді прям сподобалось під кінець.
Я до кінця не вірила, що щось може виправити мої враження про цю книгу. Коли ми вже наближались до таких кульмінаційних подій цієї книги, коли на всі питання, які виникали протягом сюжету, давались відповіді, я подумала, що Гейлі дуже класно порозкидував якісь підказочки, якісь зачіпки протягом всього сюжету, протягом всієї книги. І в кінці вони всі потроху так підтягуються, і ти розумієш, що все це було не дарма. Кожна подія, яка ставалась протягом цього роману, вона грала свою роль врешті-решт, і вона була частиною цього великого сюжету. Дуже круто, що він залишав такі підказочки, на які я не звертала увагу, може, на які звертала, але не на всі. І в кінці, коли все це збирається в одну картину, то дуже класно. Я таке люблю. Це все ще не найкраща книга, яку я читала, не найкращий детектив, але мені здається, що тут і не в тому справа, що ця книга і не намагалась бути саме детективом в тому плані, що там мала бути якась вау, супер-пупер розв'язка, якесь дуже заплутане розслідування. Мені здається, тут більше піднімаються питання взагалі правосуддя, як це працює, чесності поліцейських, і що ти вибираєш як поліцейський в ті чи інші моменти своєї роботи, чи вибираєш ти робити по совісті і так, як треба, чи все-таки якісь твої особистісні переконання і особистісна вигода стоїть на шляху до цього. І от всі оці такі тонкі матерії, мені подобається, як Гейлі з цим працював, як він про це пише, і дійсно є про що подумати. Тут і питання роботи жінок в поліції, жінок на керівних посадах. Про це мені теж було цікаво читати як жінці. І тут більше от такі роздуми там і про життя, про релігію, про те, чому люди стають злими і жорстокими. Мені подобається саме те, що після цієї книжки мені є про що подумати, і це насправді неочікувано, тому що десь 2/3 вона мене так бісила трохи, і я думала, коли це вже закінчиться, але от остання третина взагалі супер, і доволі швидко я прочитала, прям захопила мене ця історія, врешті-решт. Я все ще залишаюсь при думці, що ця книга могла бути, якщо не вдвічі коротшою, то суттєво коротшою, суттєво меншою, ніж вона є. Тут для мене якось було забагато води в деяких моментах, але я все ще роблю знижку на те, що це 97-й рік, і, можливо, тоді люди, які читали цю книжку, не так ще багато знали про роботу поліції, але от Гейлі прям дуже все так розжовує, він дуже детально все описує, мені в деяких моментах просто хотілося перегортати далі і читати уже пошвидше. Тому так, от цей моментик все-таки мені не дуже сподобався, як і ще моментики, про які я вже говорила раніше, але загалом Знову ж таки, не скажу, що це найкраща книга Гейлі, яку я читала, але під кінець мені прям сподобалось. І да, я прям призадумалась над деякими моментами життя після прочитання. Хочу тепер ще прочитати книгу Гейлі про госпіталь. Здається, вона називається «Остаточний діагноз». Тому думаю, що ще поповню свою бібліотеку ще одним його романом. От, загалом, не знаю, чи я би прям рекомендувала цю книгу, але коли я її прям дочитала-дочитала, я все-таки подумала, що вона може бути цікавою. Якщо ви любите пофілософствувати, пороздумувати над питаннями справедливості, правосуддя і так далі, мені здається, вам ця книга сподобається. У неї, до речі, на Goodreads рейтинг більше 4. Я прям вражена, бо для мене це десь типу 3,5 з 5, але оскільки на Goodreads не можна поставити 3,5, я поставила 3. Вибач, Артур Гейлі, я не могла інакше. Після всіх тих сексистських штучок, які я тут прочитала, я не могла поставити 4. Отак. Отакі апдейти про цю книжку. Ще сьогодні, буквально 20 хвилин тому, я дочитала «Бомжів Донбасу». Від тої книги я просто в захваті. Пізніше, можливо, в цьому влозі, можливо, в наступному поговоримо і про бомжів, але мені прям дуже сподобалось. Це спойлер наперед. На цьому наразі у мене все. Як і обіцяла, в цьому влозі розкажу вам ще свої фінальні враження від бомжів Донбасу. У нас третій день, буквально третій день без перестанку іде дощ. Я не скажу, що мені це не подобається. Доволі так, знаєте, затишно сидіти вдома і читати. Якраз ідеальна погода для цього. Я майже не виходжу з дому, тому, власне, це буде дуже такий домашній влог. Як ви самі вже побачили, більшість кадрів в цьому влозі домашні такі, <laughs> особливо під кінець, тому що та дощ, не особливо хочеться кудись вилазити взагалі, хочеться спати більшу частину часу, скажу вам чесно. Але фінальний акорд цього влогу буде саме два слова про бомжів Донбасу. Я не буду багато говорити, як ви бачите, це зовсім невеличка книжка, хоча читала я її доволі довго, десь на 2 тижні вона у мене розтягнулась, але це тому, що вона якраз ідеального формату, щоб брати її з собою, коли виходиш з дому. Я її читала переважно в метро. От, і якось дуже повільно я її читала, особливо під кінець, тому що тут є така розповідь в розповіді, книга в книзі, от, і якось там мені трошки складніше пішло, хоча тут всього, скільки, 150 сторінок, здається.
167 сторінок. От така малютка. Я в захваті від цієї книги. Всі позитивні відгуки, які я про неї чула, справдились. Назва не бреше. Це дійсно книга про чотирьох безхатьків з Макіївки. І це алюзія на україномовних людей в Макіївці на момент 2012 року, на людей, які люблять Україну, вболівають за Україну, вболівають за Донеччину в складі України. І, як я вже казала, десь чи в YouTube Shorts я знімала про це, чи де я про це казала, що на момент написання цієї книги вона, як на мене, просто революційна, тому що про такі речі дуже мало говорили, дуже мало піднімали саме питання україномовних людей на Донеччині і взагалі як їм там живеться, і наскільки вони маргіналізований прошарок суспільства, і наскільки їх не розуміють. В цій книзі є момент, коли безхатьки, наші головні герої, зустрічають інших безхатьок, які до них російською звертаються, російською з ними говорять, і вони в шоці, коли чують у відповідь українську, і головний герой просто каже їм: «Я з Франківська», тому що набагато довше пояснювати, чому ти народився в Макіївці, живеш в Макіївці і говориш українською, і, скоріше за все, тобі ніхто не повірить. От такий момент. Ще був цікавий момент, який, як на мене, перегукується з моїми враженнями від книги «Схід українського сонця». Я теж про це казала чи в попередньому влозі, чи в позаминулому. Та, напевно, в позаминулому я читала «Схід українського сонця». Я тоді сказала, що дуже шкода, що Донеччина і Луганщина не розвивались так, як вони могли розвиватися, і що вони були такі трохи забутими регіонами, недооціненними, і що це могла би бути перлинка України певним чином. І тут є така думка, яку висловлює один з героїв. Я за ці 20 років не раз чув заклики і українізувати Донбас, і зробити його автономним, і взагалі дозволити, а то й змусити вийти зі складу України. Мовляв, Донбас важкий, тугодумний, впертий, він не дає молодій державі рухатись в Європу, він заважає Україні розвиватися і бути Україною. Більшого маразму я не чув в своєму житті. Попри всю занедбаність промисловості і затурканість місцевих мешканців, тут можуть закрутитися шалені гроші, якщо навести порядок, із цього регіону можна зробити справжню цукерку, було би бажання. І той, хто дере горло про дозволити їм звалити куди хочуть, пошкодує, якщо вони таки звалять. Але все ж мене, як українця, тішить те, що всі ці розмови починають виключно політичні діячі, а звичайні люди – ніколи, бо вони хочуть нормального життя і гідного ставлення до себе, а не безкінченних розмов на якісь теми високого польоту. Отак. Для мене ця книга дуже унікальна і особлива. Я ніколи в житті ще не читала нічого подібного. Я, напевно, навіть не буду більше нічого казати, щоб не проспойлерити. Скажу тільки, що дуже цікаві головні герої, і взагалі цікаво, як Олексій Чупа все це запакував отак в одну книжку. І через такі цікаві образи і метафори доносить до нас якісь дуже глибокі насправді теми, важливі для України і для нас, як для громадян України. Вона Зовсім невеличка, тому хто захоче, прочитає сам і зробить свої власні висновки. І якщо ви вже читали, обов'язково напишіть в коментарях, тому що, судячи з рейтингу на Goodreads, це книжка, яку люблять, яка подобається загалом більшості людей. Цікаво буде її обговорити. Дуже сильно тішуся, що нарешті я її купила і що вона поповнить мою домашню бібліотеку. Точніше, вже поповнила. Це iconic. На цьому буду завершувати. Піду далі читати книжку для книжкового клубу. Про неї, я думаю, будемо говорити уже в наступному влозі. Скоріше за все, він буде присвячений саме цій книзі. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Дякую, що подивилися цей влог. Сподіваюсь, він вам сподобався. Він був дуже такий спокійний, розмірений, як на мене. Сподіваюсь, це саме те, що вам було потрібно цього тижня. І до нових зустрічей. Па-па! Я зрозуміла, що іноді просто треба витягнути навушники і послухати або місто довкола, або парк довкола. Це дуже заспокоює. Дивіться, я взагалі одна. Так спокійно і гарно після дощу. От на цій ноті ми з вами і закінчимо цей влог. Такий вийшов постскриптум.